Ви на YouTube-каналі Myroslav Solonar. Це наш новий випуск. І до нашої розмови сьогодні долучається таролог Стелла, гостя, на яку ви дуже довго чекали. Я вас радий бачити, пані Стелла.
Вітаю, я теж вас дуже рада бачити. Всім доброго дня.
От давайте з цього і почнемо, бо я просто побачив питання наших дорогих глядачів: а що ж буде з лівобережною частиною Херсонщини? Чи бачите ви звільнення найближчим часом? Так?
Лівобережжя Херсонщини на серпень 23-го року. Десятка мечів, дев'ятка кубків, імператор. Слухайте, ну це буде, мабуть, все ж таки якийсь прорив. Щось ми почуємо. Десятка мечів – це штучне закінчення ситуації, вона скінчиться. Дев'ятка кубків – це отримання бажаного. Ну і імператор, само собою розуміється, імператор, ну це як може бути воєнноначальник наш, ну хто завгодно, це людина високопосадовець. Тобто так, на лівому березі ми отримуємо щось таке важливе для нас. Мені територію тут не показано, але, можливо, це прорив. Ну, зараз побачимо все ж таки. Ще мені на серпень лівий берег Херсонщини. Слухайте, ну це взагалі чудово. Як ви не знаєте на таро, то я вам поясню. Імператриця – це як Україна. Страшний суд – це є повернення, а це карта дому. Розумієте? Повернення додому щитується. Повернення додому. Оце ці три карти. Тому так, можливо, це будуть не всі, от не весь лівий берег, хоча я так, знаєте, в мене відчуття, що весь лівий берег повернеться в серпні, а я так все ж таки обережненько кажу, можливо, не всі, але все ж таки повернення, будуть повернення територій, там буде дуже добрий прорив, буде скінчення якоїсь ситуації. Я ж вам кажу, я добре чую, як наші на лівий берег насипають. Вони буквально відтискують від лівого берега все далі, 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 далі позиції окупантів. Це дійсно так.
Нам написали ще за місто Каховка, і от пишуть нам глядачі, які ви бачите руйнування цього міста під час деокупації, тобто яке майбутнє взагалі Каховки?
Так, яка, ну, скажімо так, яка предстане Каховка перед очима після деокупації. Оце ж таки деокупація буду. Знову так люблю показати, дивіться, відлюдник. Ну, таки так, ну, пошарпали місто, звісно, пошарпали. А це ось карта перемоги, а це карта «Я захищаю все, що мені належить, своє захищаю». Це захист, це прорив. Ну, що я вам скажу? Ну, звичайно, місто буде пошарпане. А ну, чи будуть там ще прильоти? Ну, будуть, але є пажі. Це не дуже багато. Є паж мечів, це є прильоти. Королева жезлів – це активність. Так, ну це війна, розумієте? Але це, ще раз кажу, це не буде Бахмут, ні.
Трошки ще постраждає, але місто виживе і в ньому можна буде жити навіть після деокупації.
Я бачу, пані Стелло, що люди писали, а коли ж нарешті карма наздожене всіх росіян за ці всі злочини? Карма для, власне, ну, в уявленні українців – це розпад Російської Федерації. Це саме от, коли ця їхня влада піде в минуле. Як вам показують таро, коли це стане можливим? Тобто саме розпад Російської Федерації. Тобто саме те, що от вони от дуже погано заживуть через це.
Ну, дивіться, воно ж не може, я вже про це робила масу розкладів і для себе, і взагалі, то я вам ось що скажу, показує одне й те саме. Розпад сам по собі Росії, він уже почався. Ну, це всі бачать і чують. Цієї осені, ну, теж в термінах, осінь вона ж така, це ж і вересень, і жовтень, і листопад, так, це час, але осінню, по осені ми почуємо, коли Росія заговорить про нового свого кандидата, кандидатуру у президенти, верхівку.
Так, велика.
Це вже ми почуємо оцієї осені. Ну і, звичайно, сам по собі розпад, який уже, ну, буде, ну, просто очевидний, це буде 24-й рік. Коли в них пройдуть вибори, і тут почнеться саме цікаве. Коли туди Китай почне заявляти про свої території, розумієте? Коли вже буде підписано документи з нами, з Україною, причому це буде, вони віддадуть всі території, і я так думаю, що ще якісь ті території, які колись були нашими, як то Белгородська, так, область, і чи Краснодарський край, там ще будуть такі ще зони. То дивіться, розпад ми почнемо уже, ну, уже це, знаєте, буде очевидно, це буде 24-й рік. Від неї, від Росії будуть відвалюватися по шматкам якісь їхні території, якісь їхні регіони, поступово, поступово. Звичайно, це не відбудеться в один день, але це ми побачимо. Це пройде за наше існування, це не пройде через 10 років. Розпад Росії буде дуже швидкий.
Мої друзі, я знаю, що не всі, хто дивиться мої відео, підписані на мій канал. Просто зараз виправте це, будь ласка, підпишіться на канал Myroslav Solonar, поставте лайк цьому відео і залиште під ним будь-який коментар. Тоді цей випуск набере якомога більше переглядів. Також не забудьте підписатися на YouTube канал та соцмережі наших спікерів, посилання в описі під цим відео. Ну і звичайно, ось ці атрибути милі для русні.
Розпад Росії буде дуже швидкий.
А як от, тобто...
Почнеться все цієї осені.
Угу. А саме зміну влади Російської Федерації, ви бачите, що це буде більш-менш такий спокійний перехід? Тобто, знаєте, як там було, пригадую, наприкінці 90-х, Єльцин із запухшим виразом обличчя заявив: «Я ухожу, я устал», там, т.д. і т.п. Ну, очевидно, що з Путіним, можливо, буде гірше все, і відбуватиметься все значно жорстокіше. От як от вам це показує?
Так, там будуть, звичайно, багато чого будуть прикривати від нас. Ви ж розумієте, вони будуть зберігати своє обличчя.
Гляньте, вони будуть закривати інформацію про сильних світу всього. Ієрофант, король жезлів будуть закривати. Але нічого доброго там не буде по миру. Там йде по п'ятірки мечів, це криза. Там можливі і зіткнення. Я не думаю, тут мені не показано маса людей, як прості люди там виходять на якісь мітинги, там щось вимагають. І ні, це будуть їхні кулуарні ігри, але вони будуть дуже жорсткі. Там, знаєте, от буде м'ясорубка. М'ясорубка. Там буде жахлива війна за владу, але все ж таки зміна влади, ну, як то Путіна, ви ж розумієте, є Путін, а є та верхівка. Тож, в принципі, сам то мало що по собі Путін там робить, це ж все ж верхівка керує парадом. Це все посипеться в 24-му році. Ми це все побачимо. І це буде жорстоко, бо полетять багато там голів, там теж буде заміни різні, ми то будемо все бачити. Тут зовсім небагато часу до того лишилося.
Зараз дуже актуальне питання до, зокрема, наших західних союзників з огляду на те, що а чого так повільно нам постачають танки, чому так мало, чому, наприклад, там 2, а не 50, чому досі немає винищувачів і так далі, і тому подібне. І я просто бачу, наскільки зараз назріло питання от таке, чи правда, що Сполучені Штати Америки не хочуть швидкої перемоги України в цій війні? Пані Стелло, як вам показують таро? Ви як, власне, провідниця, так, <laughs> таро?
Ну, вони перемоги хочуть. Перемогу хочуть, ось обнулення, завершення ситуації, знову ж таки, шістка жезлів, це перемога, хочуть, але при цьому треба соблюсти оце защита своїх зацікавленостей, інтересів. В чому тут справа? Ви розумієте ж, ну, війна війною, але, а ну, щас я про своє, чи дійсно вони хочуть зберегти лице? Ну, да. Про що тут мова? Звичайно, можна було дати одразу всього дуже багато, і війна б скінчилася через півгодини, однозначно. Але ви ж розумієте, як так можна об'явити таку маленьку країну переможцем, а таку величезну країну Росію аутсайдером, що вона програла? Ну, не годиться. Тим паче, що ми точно знаємо, що, ну, все ж таки йдуть перемовини на різному рівні. Ну, таке лице Путіна і самої Росії все ж таки хотять якось зберегти, тому що надалі все одно ж будуть контакти, ви розумієте, і санкції колись познімають. То що треба? Їм треба протягнути цю ситуацію до виборів у Росії, тягнуть, щоб війна не захлинулася, не заглохла, і щоб, не дай Боже, українці не перемогли, отак от очевидно, але протягнути її до виборів. А тоді буде заявлено, лідер помінявся, який зовсім не на стороні війни, в нього зовсім інша політика. Ну, розумієте, ось отак от це буде зроблено. Це все тягнеться з ціллю до виборів.
Зараз я раз перевірю. Чи дійсно це пов'язано з виборами? Абсолютно. Абсолютно. Оце карта вибора. Вибора, який нас всіх приводить в кошмарний оце стан. Ви скажете, а така люди ж гинуть. Ну, слухайте, оце ж в тому весь і жах. Люди гибнуть, а просто протягують ситуацію. Це вже очевидно, навіть не треба бути політологом, експертом. Мені здається, навіть домогосподарка, яка рідко вмикає телевізор, і та розуміє, що відбувається.
Бо, ну, в людей очевидно, що назріває нормальне питання. То що виходить, що Америка зараз грає на два поля, ну, тобто і вашим, і нашим. А українці як розмінна монета, даруйте за правду матку, якщо це так можна сказати.
Грає на два поля, тому що понад усе гроші. Понад усе гроші. Війна війною, всі розуміють, всі війни закінчуються, народжуються нові люди. Це, звичайно, жахливо звучить. Те, що я кажу, мені аж в пот мене кидає, що я таке мушу казати. Але це правда, розумієте? Це гроші. Це просто гроші, це дуже добрий заробіток. Знову ж таки, от ці от бумаги, оця політика просто протягують все в часі. Вже всьому світу. Невже ж так можна сказати, що взяти одну країну Росію, а всі країни, які проти неї об'єднуються, то вони не можуть її здолати. Нема того обладнання, нема ресурсів, нема солдат. Ну це ж неправда ж. Це ж неправда. Ще й тим паче, коли вже пройшло рік і 7 місяців після війни. Росія все ж таки ослаблена, але ж їй не дають от так от стати аутсайдером, а Україна щоб перемогла. Це протягують в часі. Все. Більше тут причин взагалі ніякої немає. Час і гроші.